Усім вітання. Пес лохматить свою підпадку, спати не хоче на ньому, то треба погратися. А ми йдемо на тихе полювання. Оце моя ділянка, це знаходиться ось така посадочка невелика. І що я вам хочу сказати, що тут вже є гриби, оце дощик пішов два дні. І дивіться, маслята вже ростуть. І їх чима, дивіться скільки. Їх дуже багато. Дивіться скільки маслят. Просто чима. А ще тут люблять рости червоноголовці. Тут Ще маслята, бачите. Зараз ми знайдемо червоноголовців. Дощик гарний пройшов. Я думаю, що десь ці червоноголовці теж тут. Найду дивіться, які мухоморчики. Красота взагалі бомба. Ще одні красноголовці. Хто любить грибочки, той може приїжджати. Так, будемо дивитися красноголовці. Вони десь мають бути однозначні, бо вони десь ростуть. Дивіться, який показує. І Бачите, яка красота. Це просто неймовірно. Щоб не наступити. Ще їх називають підосиновики. Дивіться, яких два красноголовця класних. Навіть три. Дивіться. Ляпота! Ха-ха! <рі> бомба! Бомба! Бомба просто неймовірно! Ух, ну, маслята! Дивіться скільки маслята! Ось ще один підберезовик! Гарнюнький Дивіться мухоморчики повулазили. Руся, фу! треба дивитися. Я думаю, тут ще. Багато що можна понаходити. Так, мухомори продаю. Хтось можливо любить збирає, бо я знаю, що є багато любителів сухих мухоморів. То, будь ласка. <рес> Ось тут теж красноголовець. І то не один він, а тут їх декілька. Дивіться, яка красота, і тут, а вон. Та то тьма просто неймовірно. Це вже десь порядка сіми красноголовців знайшов лише на ділянці. Я думаю, що якщо пошукати, то можна ще щось знайти. Оце все моя ділянка. Ще тут не дороблено. Ну нічого, я ще попрацюю, все зроблю. На все просто треба час, не встигаю. Не встигаю. Так що ось така природа. Ось за що я люблю, коли ти вийшов у себе прямо на ділянці і у тебе ростуть гриби. Це просто Просто неймовірно казка. Так що ось таке це просто сила. Сила, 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 сила. Всім гарного настрою. Та все буде Україна.